Слава Україні! Вітаю вас, мої маленькі, мої рідненькі. Так, це я, старий козак Мамай. Сьогодні я розповім вам казку про незабудки. А написала її для вас Ольга Вовк. Ну, слухайте уважно та не перебивайте. Вранішній промінець грайливо лоскотав носа хлоп'яті, що задрімав на галявині, поки паслись вівці з дорученої йому отари. З кумедним русявим чубчиком та кирпатим, рясно вкритим веснянками носом. На вигляд мав він не більше дев'яти років. Юрко спав, а наполегливий промінчик сонця все вимагав до себе уваги, стрибаючи із носа на щічки й маківку. Ой, ой, зойкнув малий, оговтавшись від недовгого сну. Невже заснув? Ой, потрібно перерахувати овець, бо як загубиться хоч одна, то буде мені непереливки. Одна, три, п'ять, дев'ять, чотирнадцять. Перерахувавши ще раз, малий остаточно упевнився, що однієї овечки все ж бракує. А що ж тепер буде? Бубонів під ніс із сльозами Юрко. Недовго думаючи, він вирішив піти на пошуки згуби. Узявши свого ціпка, погнав отару, куди лиш очі бачать. Минаючи уквітчаний лан, пастушок побачив на землі щось подовгасте і, ледь нахилившись, зрозумів, що то деревце висмикнуте із корінням і кинуте посеред трав на вірну погибель. Ох, який же красивий ясен міг би вирости, подумав хлопчина і, обережно прикопавши деревце, вирушив далі у путь. От знайду лише овечку і обов'язково повернусь, аби напоїти його водицею. Я ні за що не забуду про тебе, ясене. Під вечір, коли уся отара вже була у купці, малий зі спокійним серцем повернувся додому і вже готувався до вечері. Аж раптом згадав про маленьке деревце посеред поля, що не мало й краплини води. Він стрімголов помчав до криниці та біг так швидко, що краплинки скрапували на всіяний квітами лан, мов перли виблискуючи на пелюстках. Вітер гойдав верхівки дерев і химерним свистом жахав Юрка. Та не за себе боявся хлопчик, а за беззахисний перед вітром стовбурець, що марнів без води й тримався з останніх сил за землю. Хлопчик встиг. Вдоста напоївши свого нового друга, він прихилився до нього й промовив: «Ясене, я не забув.
Минув час. Пастушок підріс, і маленька квола рослинка перетворилась у могутнє дерево. А на уквітчаному полі, де падали краплинки води з відерця хлопчика, проросли неймовірної краси блакитні квіти. І ймення їм – Незабудки. Ось і вся казка, мої маленькі, мої рідненькі. Дякую, що слухали старого Мамая та не перебивали. Дякую, що слухаєте Казонька U A. На все добре.